Вівторок, 13 травня на календарі, 1175-й день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Але спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. У Кременчуці водій автомобіля збив жінку на пішохідному переході та зник з місця ДТП. Кременчуцькі підприємці, які продовжують боротьбу з кабальними тарифами та методикою номер 315, звернулися за допомогою до місцевого депутата. Нардепа від Кременчука Юрія Шаповалова названо одним із найтихіших депутатів від Полтавщини, який виступав у Верховній Раді усього 9 разів загальною тривалістю 48 секунд. У Кременчуцькій мерії відбулося засідання бюджетної комісії, які питання розглядали. Екскурс у закулісся. Телекомпанія «Візит» знову приймала у своїх стінах допитливих дітей. Місто занурилося в яскравий світ танцю, як проходив фестиваль «Фортуна Беллі Денс 2025». Отож, до тем оперативних. Напередодні ввечері близько 23:10 у Кременчуці на проспекті Лесі Українки біля автомийки сталася аварія. Як інформувала прес-служба райуправління поліції, автомобіль під кермуванням невідомої особи збив жінку на пішохідному переході та поїхав з місця ДТП. Більше деталей у прямій мові.
Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло вчора близько 23-ї години. Відразу на місце події на проспект Лесі Українки прибули патрульні поліцейські та слідчі Кременчуцького районного управління поліції. Було встановлено, що на кременчужанку 91-го року народження було скоєно наїзд невстановленим автомобілем. Наразі проводиться комплекс слідчих заходів для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди та транспортного засобу, який причетний до пригоди. За фактом розпочато кримінальне провадження. Встановлюються всі обставини. Якщо ви маєте інформацію про транспортний засіб або стали свідком даної події, повідомте цю інформацію будь-яким зручним способом до чергової частини Кременчуцького районного управління поліції або до будь-якого відділення поліції в місті.
Представлявся військовим інших держав та обіцяв жінкам спільне забезпечене майбутнє в Україні, ошукуючи їх. Як інформувала прес-служба полтавської поліції, правоохоронці встановили 53-річного громадянина іншої держави, який входив у довіру до жінок та через соціальні мережі виманював у них гроші. Добре спланована шахрайська схема дозволила йому ошукати щонайменше трьох українок із різних областей на понад 600 тисяч гривень. Громадське об'єднання підприємців «Полтавщина за справедливість», члени якої неодноразово зверталися до міської влади з проханням посприяти у регулюванню непосильних тарифів, не припиняють наполягати на зменшенні їм нарахованого тарифу, зокрема по методиці номер 315. Усе це задля того, щоб вижити, адже борги за компослуги у десятки та сотні тисяч гривень, а далі судові процеси не сприяють місцевому бізнесу, а буквально перекривають будь-яку можливість існування.
Попри те, що постачальник з міста пішов, підприємці лишились сам на сам з нарахованими цифрами у платіжках. А от місцева влада, попри підписаний раніше меморандум співпраці з представниками бізнесу, нині розводить руками. Більше далі у сюжеті. Неодноразово поодинці оббиваючи чиновницькі пороги та не знайшовши підтримки у місцевої влади, цього разу підприємці Кременчука звернулися до депутата Богдана Лазоренка.
Предметом звернення підприємців до мене стало також те, що ще в травні 2023 року, а саме 18 травня 2023 року, вони уклали меморандум про співпрацю з Кременчуцькою міською радою, і, відповідно, від імені Кременчуцької міської ради даний меморандум підписав міський голова.
Однак співпраці не сталося. Принаймні з того часу не було жодної запропонованої зустрічі міським головою чи виконкомом з усіма підприємцями. Коли ще минулого року вони навідалися до мера, той лише розвів руками.
По цій історії безпідставне нарахування. Якщо ви вважаєте, що воно безпідставне, лише суд. От ми саме як влада йдемо до суду за свої комунальні підприємства. Але деякі кошти все одно платити доведеться.
Відтак підприємці просять організувати спільне засідання та залучити представників депутатського корпусу міської та обласної рад. Тож пан Лазоренко підготував відповідне звернення до Віталія Малецького. Адже, нагадує, у жовтні 2022 року впустила КП «Полтава Теплоенерго» до нашого міста саме міська влада разом з усіма заступниками та виконкомом.
Відповідна аргументація підсилює позицію в судах першої інстанції представників Полтава Теплоенерго, які самі ж кажуть, що ось ваше рішення, ви запросили, ви визначили цього суб'єкта господарювання, власне, надавачем послуг для вашої територіальної громади. Тому які можуть бути запитання?
Зауважимо, уже після цього влада закликала не сплачувати за двоставкові тарифи як звичайним споживачам, так і підприємцям. Тож тепер, після чималих боргів, судових нарахувань та пені, підприємці хочуть зрозуміти, чи буде урегульованою кабальна методика розподілу між споживачами обсягів спожитих компослуг номер 315 з новим постачальником тепла для лівобережжя.
Відповідно, щоб не отримати кота в мішку, громадськість має бути залучена. І, власне, ініціативна група, яка вже третій рік не полишає справу встановити і добитися справедливості і в судовому порядку, і звертаючись до центральних органів виконавчої влади, ці люди мають бути залучені до обговорення надавача цих послуг. На сьогоднішній день ми не розуміємо, хто це буде, або ж нам просто свідомо про це не говорять.
Також депутат наголошує, з методикою 315 зіштовхнулися не лише кременчуцькі, а й підприємці по всій країні. Для прикладу, за її обчисленням, декому з наших підприємців нарахували не тисячні, а мільйонні борги. Тож, на думку Богдана Лазоренка, ситуацію варто вивчати та змінювати на значно вищому рівні. Хоча, додамо, нардеп та секретар парламентського комітету з питань ЖКГ Юрій Шаповалов дану проблему у стінах Верховної Ради не озвучив жодного разу.
Чи такий активний у своїй діяльності, як про це нам хоче розповісти зі своєї сторінки у Фейсбук та з новин, оплаченого за рахунок податків містян комунального телебачення? Нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов став героєм проєкту «Суспільне Полтава. Обранці». Хоча, як сам проєкт передбачає присутність обранців від Полтавщини у студії та їх відповіді на питання. Так от, Юрій Шаповалов дану пропозицію журналістів відхилив. Тож медійникам, а також фахівцям руху «Чесно» та «Опори» довелося аналізувати діяльність пана Шаповалова самотужки. Що з того вийшло, далі у сюжеті.
Повне ігнорування живого спілкування зі своїм електоратом. А у Верховній Раді ніхто інший, як один із найтихіших депутатів.
Поэтому
Такі висновки напрошуються після аналізу обраного нардепа від Кременчука Юрія Шаповалова в рамках проєкту «Обранці», реалізованого Суспільним Полтава та за участі фахівців руху «Чесно» та «Опори». До речі, так би мовити, сидить у кріслі депутата останній третю каденцію. Та попри це, на запрошення поспілкуватися у студії медійники отримали відмову. Хоча, до прикладу, племінник Шаповалова нардеп Мовчан може ось так.
Вважаю, що воювати будуть або мають, да, всі.
І навіть ось так під камери комунального медіа.
Народний депутат України Олексій Мовчан разом із головою Кременчуцької районної ради Марією Іванченко здійснили робочу поїздку до Омельницької громади.
На противагу красномовному племіннику пан Шаповалов спілкуватися з електоратом чи пресою не поспішає. Більш активний він на своїй сторінці у Фейсбук.
Фейсбук веде так стандартно, як більшість його колег-мажоритарників.
Та що для аналітикині стандартно, то низка інфоприводів для кременчуцьких комунальних медійників, фінансованих із міського бюджету.
Під час засідання Верховної Ради було реалізовано ряд дій щодо соціальної сфери та євроінтеграційної політики. Про це на своїй сторінці у Фейсбук зазначив народний депутат України Юрій Шаповалов.
8 травня Верховна Рада України ратифікувала угоду про корисні копалини та створення інвестиційного фонду відбудови між США та Україною. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук.
У Верховній Раді України ухвалили кілька важливих рішень, що стосуються військових. Про це повідомляє на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов.
Дуже важливий і знаковий візит, який свідчить, що цивілізований світ на боці України і ніколи не залишить її без підтримки. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук.
Дуже змістовні пости нардепа розсилає і прес-служба мерії Кременчука, зокрема очільниця управління інформаційних комунікацій Юлія Перепелятник. Про парламентську ж діяльність замість нардепа говорять цифри. Так, за офіційною інформацією, нардеп наголосував на показник у 54% від загальної кількості. Решту часу був відсутнім чи не тиснув на кнопку, констатують журналісти Суспільного Полтава. За цим показником нардеп на 371-му місці серед всіх обранців та на передостанньому серед мажоритарників з Полтавщини.
За 5 років він подав усього то 34 ініціативи, 10 з них стали чинними, навіть відсоток прохідності 30%, тому ми завжди зважаємо от на дві цифри, і не відсоток прохідності, але все-таки на абсолютну цифру, скільки ініціатив стали чинними. 34 – це досить мало в плані законодавчої діяльності. Шаповалов працює в комітеті з питань енергетики і житлово-комунальних послуг, і, відповідно, ці його незначна кількість ініціатив, більшість вони стосувалися речей, пов'язаних з ринком електроенергії, з енергетикою, з газом, з якимись акцизами на пальне тощо.
Запам'ятався пан Шаповалов і як учасник ініціативної групи 2020 року про звільнення керівників НАБУ та прокуратури. Тоді ініціативу називали досить політизованою. А от про красномовність обранця від Кременчука, який за роки депутатства запам'ятався блуканнями між групами та фракціями від Партії регіонів до «Відродження» та «За майбутнє», можна складати легенди.
Це один з найтихіших полтавських депутатів, який виступав всього 9 разів загальною тривалістю 48 секунд.
Народний депутат Шаповалов Юрій Анатолійович, депутатська група «За майбутнє».
Прошу передати слово Батенку Тарасу. Прошу передати слово Лубінцю Дмитру.
Ще раз.
Лубінцю прошу передати слово. Прошу передати Скороход.
Ну а про діяльність нардепа та думки щодо його депутатства неодноразово у етері візиту висловлювали і ті, кого на післявоєнних виборах пан Шаповалов, вочевидь, планує назвати своїм електоратом. Схвальних відгуків про діяльність обранця ми поки не зустрічали.
Сьогодні у Кременчуцькій мерії відбулося засідання комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Які питання розглядали та узгоджували, та про що дискутували, далі у матеріалі Дар'ї Згури.
У першу чергу під час комісії депутати обговорили ситуацію з наданням послуг із теплопостачання мешканцям лівого берега Кременчука. Нагадаємо, 30 квітня цього року комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» рішенням Полтавської облради припинило свою роботу у місті. Тож постало питання, хто надаватиме ці послуги надалі.
Зараз проводяться організаційні заходи щодо передачі цих мереж. Що стосується того, хто буде постачальником, то, на жаль, наразі це невідомо.
Але ми не стоїмо на місці. Випробування магістральних мереж розпочалося. Я хочу сказати вам, що ми навіть задіяли туди наше підприємство комунальне для того, щоб не зірвати процес розпочатку опалювального сезону.
Тож поки обговорення цього питання знову на паузі, тепер вже до червня. Тоді депутати обговорили й питання щодо погашення штрафних санкцій, нарахованих навчальним закладам у програних судах перед підприємством «Полтава Теплоенерго».
Заклади освіти теж зверталися, скажімо, до в суд По кожній справі. І на даний момент, скажімо так, вже зменшено штрафи на загальну суму 3 мільйони 484 356 тисяч.
Втім, за словами Світлани Михайленко, дати прогноз, скільки ще буде позовних заяв, на сьогодні неможливо. Тож далі депутати перейшли до обговорення проблеми з облаштування укриттів у трьох навчальних закладах міста, де будівництво триває вже не перший рік. Під приціл потрапила гімназія номер 2, історію, пов'язану з якою ви вже неодноразово бачили у наших сюжетах.
На другій школі ми були, було виїзне засідання, ну, в принципі, фахівців. До початку навчального року ми там здамо його в експлуатацію. Тобто проблеми ми знайшли, вони виявлені.
Що ж стосується не менш багатостраждального укриття у гімназії номер 3, за словами віцемера Дмитра Кравченка, будівля знаходиться у зоні з високим рівнем ґрунтових вод, тож з облаштуванням повноцінного укриття є проблеми.
Два підрядника відмовились. Дуже складна ситуація, тобто там треба повністю робити гідроізоляцію, дуже високі поверхневі води. Наразі, я, скажімо так, не можу поки що по термінам відповісти більш конкретно, але шукаємо того, хто може бути вільний і взяти за цю роботу.
Значно краща ситуація у ліцеї номер 11. Як повідомив Дмитро Кравченко, будівництво підземного укриття, підрядником якого є фірма «Європа Буд», сподіваються завершити вже до початку цього навчального року.
Ми на коригуванні проєкту, архітектурну частину проєкту здали, тобто роботи не зупиняються, вони по ходу коригуються. Ну там сподівання так само, що до початку навчального року вони будуть зі сховищем. Єдине, що друга частина, яку поставив зараз мер там нам розробити підземний вхід, там трохи складніше, його до початку навчального року не буде.
Порушили депутати й питання щодо розширення та облаштування укриття у дитячому садку номер 13. За словами віцемера Дмитра Кравченка, на сьогодні для початку будівництва вже все готово. Однак виникають питання із проєктантом.
Тобто якість і ціна його задовільняє, терміни так, але ми на нього, мабуть, дуже багато навантажили його, перенавантажили, тому він не справляється.
Навантаження. А який вихід із ситуації?
Нічого, тільки очікувати в черзі.
Крім того, під час комісії підіймали ще ряд питань, які стосувалися виділення коштів зі стабфонду. Про це більш детально у наступному випуску новин.
У головній адмінбудівлі міста сьогодні відбулось засідання Координаційної ради з питань утвердження національної та громадянської ідентичності. Керівники культурних установ та місцеві діячі звітували про свою роботу та обговорювали подальші кроки у сфері культури. Усі акценти засідання в нашому матеріалі далі.
На засідання координаційної ради прибули 29 із 38 членів, а також запрошені представники. У порядку денному 8 питань для обговорення. Першою виступила Тетяна Майдак, виконуюча обов'язки директорки Кременчуцької міської публічної бібліотеки, яка представила звіт про реалізацію проєкту «Ми Україна». У своєму виступі жінка розповіла про культурні заходи, що проходили у бібліотеці цієї весни. Під час обговорення пролунало питання щодо поповнення сучасного книжкового фонду. У відповідь Тетяна Майдак запевнила, на закупівлю нової літератури вже передбачено 300 тисяч гривень.
Які це будуть приблизно автори, які книжки ви плануєте купити?
Я так думаю, що це.
Саме в цьому сегменті.
Ну, я так не можу сказати, тому що весь час це такий рухливий процес. Ми наразі підготуємо список літератури. Там дійсно будуть всі автори, які користуються наразі попитом.
У центрі обговорення опинилося питання патріотичного виховання молоді. Слово взяв Володимир Теміров, який представив звіт про проведену роботу за попередні роки, а також окреслив плани на 2025 у межах міського етапу гри «Сокіл Джура». У своєму виступі чоловік згадав про перше таборування, яке відбулося після початку повномасштабної війни, та розповів про виклики, з якими стикалися учасники під час організації та проведення заходу.
Дітям це дуже цікаво, не дивлячись на те, що одну із ночей ми провели всі в підвалі. І вони виснажені були фізично, але емоційно це був заряд бодрості. Ну, для моїх дітей так точно, вони досі це згадують і зараз готуються до наступного таборування.
До теми патріотичного виховання долучилася й керівниця молодіжної організації «Пласт» Яна Пашегорова.
Стараємося дати юнацтву і новацтву корисні навички, які їм знадобляться в майбутньому житті. І наші військові зараз, ті пластуни, які вже в дорослому віці пішли у військо, доказ тому, що ці всі навички дуже потрібні. Один наш пластун є зараз розвідником, і вони на вишці встановлювали свої апарати, так би мовити, і якби він не зав'язав правильно вузол, то він би зірвався і впав.
Як зазначила пані Яна, нині чимало колишніх учасників руху захищають Україну на фронті. Саме тому в організації наразі є вільні місця для нових учасників, як хлопців, так і дівчат. Під час засідання порушили й тему підтримки ветеранів, їх родин та сімей загиблих воїнів. А також учасник Революції Гідності та ветеран війни Іван Балацький розповів про важливість комунікації молоді та ветеранів. Згодом один з представників ветеранського руху сучасної війни анонсував, що незабаром для ветеранів у місті планується захід – спортивна риболовля.
Тому треба давати людям розуміння, що вони з нами, що ми їм дякуємо. І тому це, я думаю, буде перший, але важливий крок.
За попередніми планами, рибальський захід відбудеться на початку червня на центральному пляжі. Деталі заходу організатори обіцяють оприлюднити ближче до дати проведення події.
Екскурс в закулісся. Телекомпанія «Візит» знову приймала у своїх стінах допитливих дітей. Цього разу наше телевиробництво відвідали вихованці Кременчуцької гімназії номер 27. Учні 9 класу саме стоять на порозі вибору – продовжувати навчання у 10 класі чи вже здобувати профільну освіту. Тож саме для них відвідини телестудії – це ще один крок до вибору майбутньої професії. Про все більш детально далі у матеріалі нашої Роксолани Жукової.
20 допитливих юнаків та дівчат у стінах візиту. Для них, як для учнів 9 класу, для яких нині стоїть вибір, яку професію обрати, це ще одна можливість зазирнути за кулісся журналістики, операторського ремесла, роботи монтажерів. Про те, як створюються новини, програми, як працюють на місці подій, кожен, хто заходить до студії візиту, може не лише почути зі слів, а й спробувати. Тож учениця Кременчуцької гімназії номер 27 Анжеліка у ролі журналістки дізнавалася у своїх однокласників про пріоритетні напрямки вибору професії.
Я стою біля учнів 9 класу Кременчуцької гімназії номер 27. І зараз ми дізнаємося, яку професію для себе вони будуть обирати.
Адвокат.
Чому?
Ну, вона мені подобається, я відчуваю, що це моє.
Дякую. Яку професію оберете ви?
В майбутньому, можливо, перекладачем азіатських мов.
Це дуже цікаво.
Робота у студії у якості ведучих, гостей, операторська справа чи управління текстом суфлеру – все це могли спробувати діти. Базові навички написання тексту та його озвучування.
Ось такі історії нам вдалося почути.
Ну а далі, як то все відзняти та озвучене зібрати у новинний випуск про самих себе під час монтажу. Учні діляться, було непросто, але від того ще більш цікаво.
Було дуже класно спробувати себе.
Що сподобалось, що ні?
Все сподобалось. Все сподобалось.
Чи є роздуми загалом про те, що ця професія може стати вашою?
Так.
Це далеко не вперше, коли студія візиту відкриває свої двері для допитливої молоді. Адже подібні екскурсії точно про емоції, як працівників телевиробництва, так і тих, кого ми щоразу приймаємо у якості гостей.
По-перше, вони повинні познайомитися зі всіма професіями, які можуть. А потім, все ж таки, я впевнена, що в майбутньому вони це згадають і для себе вирішать, потрібна їм професія журналіста або ні. Я так думаю, що сьогоднішня така дуже змістовна і цікава екскурсія запам'ятається їм надовго.
Ну а ми вкотре наголошуємо – дарувати таку можливість кременчуцьким і не тільки школярам – це та ще приємність.
Що ж, ось таким видався репортаж про головну подію дня сьогоднішнього. Дякуємо, що дивилися. Залишайтесь телебаченням нашого міста.
Цими вихідними Кременчук занурився у яскравий світ танцю. Відбувся фестиваль східного, індійського, циганського танцю та танців народів світу під назвою «Фортуна Белі Денс 2025». На сцені 6 номінацій у 6 лігах, 10 вікових категорій і 23 стилі. Як проходив цей колоритний танцювальний марафон, розповість наша Леся Жуйкова.
Вихідними у міському палаці культури зібралося близько сотні танцівників та десятки глядачів. На сцені лунали ритми східних, сучасних і навіть вуличних танців. Серед тих, хто підкорював сцену – Валерія, учасниця стріт-денс напрямку. За словами дівчини, усе почалося з пропозиції тітки долучитися до танцювального колективу. Спочатку це було хобі, однак згодом команда вийшла на новий рівень і сьогодні бере участь у виступах по всій Україні.
У мене вже є перший кубок, є гран-прі, перші міста, другі міста є, десь 50 з чим-то дипломів. Перший номер Єгипет зараз буде, а второй буде зелені штани, чорний топ з нашим команда Тірамісу.
Старша група танцівниць зізнається, підготовка до фестивалю була інтенсивною. Усе заради того, щоб глядач відчув емоції виступу наповну, а журі оцінило всі старання молоді.
Дуже складно, ми тренувались дуже багато, і в нас додаткові були тренування, дуже заморювались. Ось, через труд і пот.
На сцені свої вміння демонстрували учасники віком від 3 до 18 років. Танцівники виступали в колективах, дуетах, тріо та сольними номерами. Як розповіла директорка Всеукраїнської громадської організації «Українська асоціація виконавців східного танцю» Ольга Рудакова, раніше фестиваль традиційно проводили у Краматорську. Згодом у зв'язку з широкомасштабною війною організатори переїхали до Кременчука.
Це були дуже масштабні, красиві заходи, але зараз, незважаючи ні на що, вони також залишаються потужними, масштабними, красивими.
Метою фестивалю «Фортуна» є підтримка молоді та розвиток аматорських танцювальних колективів. Захід традиційно відбувається двічі на рік. Тож уже восени кременчуцька публіка знову зможе насолодитися яскравими виступами талановитих танцівників.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього 14 травня. У Кременчуці похмура погода очікується тільки вранці, а вдень та вечір обіцяють бути безхмарними, без опадів. Температура плюс 8, плюс 15 градусів. Вітер південно-західний 8 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Долучайтесь до нас у соцмережах. Якщо ж хочете повідомити нам про новину, телефонуйте за номером, який бачите вище на екрані. Нехай сьогоднішній вечір буде мирним, а екватор робочого тижня несе вам нові успіхи та нові перемоги. Побачимось!